Всечесніші отці, шановна громадо, ми сьогодні в скорботі прощаємося світлої пам'яті Михайла Гориня, якого знали, любили, яким захоплювалися та й пишалися. Життя Михайла Гориня – це частинка української історії. А зрештою, Михайло Горинь і його соратники творили цю історію, зробивши виклик режиму, системі. І ця система їм цього не вибачила. Ще маленькою дитиною в батьківській хаті, де збиралися активісти просвіти, організації українських націоналістів, він маленькою дитиною чув розповіді, мрії цих людей про незалежну українську державу. А пізніше, коли розходилися ті люди, він довгими вечорами мріяв про цю незалежну державу. І ці мрії стали його життєвим кредом. Все своє життя він присвятив боротьбі за незалежну українську державу. Це життя було встелене терн, терном, і він з гідністю пройшов. Пройшов всі ті тортури, ув'язнення, заслання. Він не зламався, він дочекався. Відбулася українська держава. І в своїх спогадах він казав, що він готовий ще раз пройти ті всі випробування заради цього, щоб побачити цей день. І сьогодні, прощаючись з Михайлом Горинем, ми повинні пам'ятати, сьогодення вимагає продовження тієї боротьби і гідною нагородою для Михайла Миколайовича, для цих героїв, яких сьогодні немає, це гідна поведінка наша, це наше продовження боротьби. В своєму інтерв'ю він говорив, що для нього набагато більше важить незалежність української держави, чим його особисті інтереси.
І дуже його дивує, казав він, дивлячись на цих людей, яких навпаки особисті інтереси переважають над інтересами своєї держави. І ті слова нам сьогодні потрібно пам'ятати. Схиляючи голову, ми сьогодні дякуємо Михайлу Миколайовичу за його подвижницьку працю, за його мудрість, за його щирість, за це, що він був взірцем для своїх соратників, для, за це, що він є гордістю України і українців. Сьогодні ми сумуємо з родиною, молимося за упокій і пам'ятаємо вас, Михайло Миколайович.